Ще один інцидент за участі високопосадовців Закарпаття. Під час представлення голови Виноградівської райдержадміністрації Михайла Русанюка відзначився цього разу голова обласної адміністрації Генадій Москаль. На репліки про те, що потрібно спочатку побороти корупцію у владних структурах, пан Москаль відреагував, м'яко кажучи, неоднозначно. Далі пряма мова.
Не вчи мене жити.
Хто каже, що
Я тобі ще раз кажу. Або закрий свій рот, або сиди тихо, як тобі, тобі не подобається, йди за двері. Ти кого представляєш?
нікого, сам себе.
Сам себе, от сам собі й сиди. Закінчуй, я тобі ще раз сказав. Ти що, розумніший тут за всіх?
А що ви всіх за...
А ти що, розумніший за всіх, що ти вважаєш, що ти...
Чекайте, ви що, ви читаєте?
Я ж тебе питаю, якщо ти такий розумний, іди, що ти в університеті не преподаєш?
Є мова, йде мова про те, що є корупція, все, тоді буде порядок, тоді буде інвестиція Винограду.
Все, все, закройся, закройся. Тебе що, на...
А то доки, доки кожному не замажете, доки кожному не кожному не дасть, з того не буде ніякого порядку.
на... Да, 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 все, все.
А що не добре я казав? Корупція, нема влада, кожен, кожен чиновник, кожен продажник. Що не добре я казав?
На питання присутнього про те, за що загинули люди на Майдані, якщо навіть у системі влади нічого не змінилось, репліка наступна.
Люди на Майдані помирали. За то, аби це все поміняло.
А ти чого не в армії?
Там все поміняло.
Воєнком, спитайте, чого він не в армії?
Та за то оружие не.
Я питаю, ти чого не в армії, як ти такий мудрий?
Да, мудрий, дай мені.
Чого ти не в армії?
Що ви все кажете?
Я тебе питаю, воєнком, візьміть його на комісію і хай там повоює.
До слова, Михайло Русанюк був одним з керівників райдержадміністрації за часів режиму Януковича, а зараз Геннадієм Москалем знову призначений на посаду голови райдержадміністрації. На представлення нового очільника Виноградівської Р Д А не прийшов голова Виноградівської районної ради Олег Любімов.